Теми дня в етері ТВА. У студії для вас працюватиму я, Аліна Рябко. Мої щирі вітання. Про головні новини 21 лютого далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 728-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Вночі російські терористи вчергове атакували Україну, застосувавши 19 безпілотників типу «Шахед». Протиповітряною обороною знищено 13 ворожих дронів.
Протягом минулої доби відбулось 66 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 5 ракетних та 125 авіаційних ударів. Здійснив 124 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Ми боремося проти тоталітарних режимів і автократії. Ми просимо і закликаємо врятувати демократію у цьому світі, адже Україна на передовій цієї боротьби. З таким месенджем до американських партнерів у 10-ту річницю вбивства Небесної Сотні на Майдані звернувся двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Він наголосив, що США, як справді лідер вільного світу, наш соратник у цій боротьбі з диктатором. Зокрема, на думку політика, смерть у Росії опозиціонера Навального – це ще один акт політичного вбивства, вчинений персонально воєнним злочинцем Путіним.
Він навмисно вчинив це напередодні Мюнхенської конференції з безпеки, аби самому встановити порядок денний конференції.
And he did it deliberately on the eve of the Munich Security in order to set up the agenda for this kind of Munich Security Conference, when 10 years ago, the exact same war criminal Putin addressed this Munich Security Conference saying that the collapse of the Soviet Union is the biggest disaster of the last century.
10 років тому той самий воєнний злочинець Путін виступив на Мюнхенській конференції і заявив, що розпад Радянського Союзу – це найбільша трагедія минулого століття.
And the world, the free world, completely deaf, listening to this war criminal.
І вільний світ був повністю глухий, слухаючи цього воєнного злочинця.
So words sometimes matter.
Іноді слова важливі.
And in this particular case, they really matter.
І в цьому конкретному випадку вони справді були важливі.
So in terms of Ukrainian democracy, I will tell you that Ukraine has still a very vibrant democracy.
Щодо української демократії, скажу, що Україна і зараз має демократію.
We are fighting against authoritarian regimes and autocracy.
Ми боремося проти тоталітарних режимів і автократії.
We beg, we ask, and we urge
Ми просимо і закликаємо не просто врятувати нас, а врятувати демократію в цьому світі.
not just to save our souls and to listen to our American friends, the word But to save the democracy in this world, as Ukraine is at the forefront of this righteous fight.
Адже Україна на передовій цієї боротьби.
So I ask our American friends
Прошу наших американських друзів та партнерів показати, що США – це справді лідер вільного світу.
to demonstrate that the United States is a real
На 87-му році життя помер герой України Степан Хмара, громадський діяч, правозахисник, дисидент, багаторічний політв'язень радянських концтаборів, депутат Верховної Ради трьох скликань і співавтор Конституції України. Невтішну новину повідомила його дружина Роксолана Хмара. Він ненавидів радянський режим та активно виступав проти злочинних дій влади. Останнім часом політик багато хворів і потребував допомоги. Та попри погане самопочуття, в останні місяці життя він продовжував активно провадити громадську діяльність. Зокрема, навесні та влітку 2023 року він брав участь у судових процесах над беркутівцями, які розстрілювали мирний Майдан. Чи введені в експлуатацію пункти пропуску Красноїльськ та Дяківці на кордоні з Румунією? Принаймні на митниці нам не змогли це підтвердити. Натомість від початку року фіксуються непоодинокі випадки контрабанди підакцизних товарів через ці переходи. Тож, чи не є невизначений статус пунктів пропуску проблемою для контролю за переміщенням товарів та осіб через кордон, дізнавалися наші кореспонденти.
Схеми креативного переміщення цигарок у цистернах, які раніше фіксувалися на українсько-румунському кордоні, віднедавна стали знову актуальними. 165 тисяч пачок сигарет без акцизних марок, приблизною вартістю 12 мільйонів гривень. Таких уловів давно не фіксували.
Прикордонними нарядами Чернівецького прикордонного загону на нашій ділянці було виявлено та вилучено близько мільйона пачок цигарок, як без марок акцизного податку, як з підробленими марками акцизного податку. Також окремо був випадок виявлення самих підроблених марок акцизного податку Республіки Молдова. В принципі, методи і способи незаконного переміщення тютюнових виробів через кордон, вони залишаються, можна так сказати, традиційними, незмінними. Все залежить від обсягів, різні маршрути вибирають порушники, різні способи переміщення.
Як припустила газета «Час», після минулорічної зміни керівництва митниці на Красноїльському митному пості й далі залишаються ставленики попереднього начальника, обізнані з нюансами та джерелами контрабандного переміщення товарів.
Митар залишив за собою своїх людей на тих митницях, які вони з Найємом відкрили. Невже заступник міністра Найєм не в курсі того, що твориться на митному посту, який недавно відкривав?
До того ж, за інформацією ЗМІ, звільнений начальник Чернівецької митниці Михайло Товт нині є радником голови Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафи Наєма. Ми звернулися за роз'ясненням до Чернівецької митниці. На наш інформаційний запит про ставлеників і попередників на митниці відповіли, що запитувана інформація не відноситься до інформації, яка отримана або створена в процесі діяльності Чернівецької митниці та, відповідно, не може бути віднесена до публічної інформації. Натомість, у відповіді з митниці нам повідомили цікавий факт. Виявляється, пункти перетину, які відкрили минулого року в області, досі не введені в експлуатацію.
Станом на 19 лютого 2024 року в Чернівецькій митниці відсутні акти про здачу в експлуатацію пунктів пропуску Красноїльськ, Віков-Дісус та Дяківці-Раковець.
І це при тому, що дяківці почали пропускати транспорт рік тому, а Красноїльськ – у жовтні минулого року. А про важливість переходів у транспортному потенціалі цих переходів говорилося неодноразово.
До запуску пункту пропуску залишилось кілька днів. Пункт пропуску готовий. Освітлення, зв'язок, робочі місця для людей – облаштовано все. Територія і будівлі прибрані, техніка на своїх місцях. Капремонт більш як 7 кілометрів дороги завершений. Залишилось тільки підняти прапори і дати старт потоку транспорту.
Виходить, що попри те, що боротьба з контрабандою вимагає комплексного підходу, який включає в себе зміцнення митного контролю, прозорість та посилення правових заходів, самі пункти пропуску працюють без введення в експлуатацію. Діана Добинда, Аліна Рябко, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
За грошову винагороду незаконно переправляв військовозобов'язаних чоловіків до сусідньої країни. За даними слідства, 29-річний житель Вижницького району організував протиправну схему перетину кордону. Вартість такої послуги варіювалася в межах від 5 до 7 тисяч доларів США з людини. Осіб, які бажали непоміченими перетнути кордон, підшуковували інші організатори схеми. Підозрюваний забезпечував трансфер клієнтів на своєму автомобілі до села Росошани Дністровського району. Звідти маршрут мав пролягати поза пунктами пропуску. Утім, прикордонники зупинили та затримали правопорушників за 300 метрів від державного кордону. Ними виявилися жителі Тернопільської, Хмельницької, Київської та Чернівецької областей. Наразі встановлюються інші учасники схеми. Зберігали, збували та намагалися незаконно перевести до сусідньої країни наркотичні речовини. На території Чернівецької області правоохоронці викрили декількох осіб, які займалися протиправною діяльністю. Так, буковинські поліцейські затримали 26-річного жителя Лужан за зберігання та збут наркотиків шляхом закладок. Під час обшуку правоохоронці виявили та вилучили у нього 10 зіп-пакетів з речовиною, схожою на наркотичну. За результатами проведення експертизи встановили, що у них міститься PVP, обіг якої в Україні заборонений. Відтак чоловіку загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.
Окрім того, минулої доби 20 лютого на пункті пропуску Красноїльськ прикордонники двічі запобігли незаконному переміщенню через держкордон наркотичних речовин. Правопорушників викрили за допомогою службового собаки. Так, під час оформлення вантажного автомобіля марки «МАН», який прямував на виїзд до Румунії, службовий собака подав сигнал про наявність у кабіні водія наркотиків. У ході огляду під сидінням у підлозі охоронці кордону виявили схованку, де знаходився пакет з речовиною рослинного походження сіро-зеленого кольору загальною вагою 39 грам. Як пізніше зізнався водій, в пакунку знаходилась марихуана. Цього ж дня прикордонний наряд зі службовим собакою виявив і пакунок з насінням канабісу під час огляду вантажно-пасажирського мікроавтобуса. Його виявили у дорожній валізі однієї з пасажирок мікроавтобуса. Після оформлення відповідних документів наркотичні речовини вилучили для проведення експертизи, а порушників передали представникам правоохоронних органів. Черговими здобутками на міжнародній змагальній арені відзначилися буковинські каратисти. Так, Георгій Піцул зумів вибороти золото на молодіжному чемпіонаті Європи. Та святкував перемогу спортсмен недовго, адже одразу вирішив підкорювати п'єдестал другого етапу серії А. Про враження від змагань та подальші спортивні плани переможця далі в матеріалі.
Нещодавно у Грузії пройшов молодіжний чемпіонат Європи з карате. Участь у престижних змаганнях взяв і чернівецький спортсмен Георгій Піцул.
Ми туди поїхали в складі національної збірної. Мені вдалося гарно виступити, пройти 4 поєдинки і виграти перше місце. Медаль чемпіонату Європи завжди була якоюсь мрією. Потім це перейшло все в ціль, ми старанно готувались. Ми пройшли 2 етапи відбору в національну збірну. Вони теж дуже були важкі, дуже велика конкуренція. І потім, знаючи, що ти найкращий в Україні, це додає тобі впевненості, і вже на чемпіонаті Європи все пішло як по плану.
Каратист розповідає, для нього найскладнішим став поєдинок із португальцем. Він був дуже напруженим, адже обидва спортсмени йшли на рівних. Однак Георгій переміг суперника та потрапив до золотого фіналу.
Фінал у мене був з турком. Я переміг його з рахунком 2-0. Я знав, як він працює. Ми з тренером його розібрали до дня фіналів. Я знав, як він працює, гарно підібрали тактику і все вдалося і вийшло. Кому першому позвонив, позвонив батькам. Вони дуже переживали, я знав, що для них це теж дуже важливо. Вони дуже сильно мене підтримували. Відчувались взагалі якихось купа емоцій і навіть не знав, як якось це передати, описати. Це просто навіть потрібно пережити. Я думаю, що кожній людині хоча б раз в житті потрібно щось подібне пережити, бо це неймовірно, коли зал весь дивиться на тебе і ти виграєш.
Супер.
Тренер спортсмена Микола Сокольніков каже, на цих змаганнях буковинським каратистам вдалося гідно представити нашу область.
Ми щасливі, що він там дебютував, до речі, як капітан молодіжної збірної, і перший же його турнір він приніс Україні золото. І загалом Буковину представляли також інші клуби, і всі клуби, які їхали, кожен клуб привіз додому медаль. Тобто загально у нас в скарбничку Буковини одне золото і два срібла. Це Піцул Георгій, чемпіон Європи, і срібні призери – це Праничук Назар і Гела Кірія.
Однак часу, аби відсвяткувати перемогу, у каратиста не було, адже одразу він вирушив підкорювати п'єдестал другого етапу серії А, який проходив на Кіпрі.
Там також була дуже висока конкуренція, але там були вже всі країни, не тільки європейські. 96 людей було в категорії. В полуфіналі я поступився представнику Японії. І потім на наступний день бився за бронзову нагороду проти іранця і вдалося його виграти за рахунком 6-4. Хотілося бути в фіналі. В фіналі був теж дуже цікавий суперник, з яким я хотів побитись. Але так склалися обставини і мали відштовхуватись від того, що є, тому налаштувались на бій за бронзу і вийшли, і показали рівень.
Микола Сокольніков зауважує, кожен проведений поєдинок – це досвід, тому важливо не зупинятись на досягнутому.
Трошечки зіграли певні моменти, тому що в попередньому році він на цьому ж турнірі виграв золото, а зараз він вже боровся за бронзу, поступившись у півфіналі японцю. Ось, тому вже мав змогу битись тільки за бронзовий фінал. Також він піднявся в рейтингу. До цих турнірів він був на 12-й сходинці, зараз він вже посідає п'яту сходинку світового рейтингу.
Він додає, завдяки нашим захисникам, які мужньо тримають оборону та стримують напад ворога, спортсмени мають можливість піднімати український прапор на міжнародних стартах.
Кожен хороший результат, він залежить від наполегливої праці всієї команди, тому ми командою задоволені і ми вдячні нашим Збройним силам, що у нас є можливість виїжджати на такі турніри і боротися, і представляти честь нашої держави. Ось, звісно, похвалою ми його не закидуємо, кажемо, що вигравати можна ще якісніше і ще краще, тому таку нотку допрацювання ми ще лишаємо кожного разу.
Наступні змагання вже не за горами, тому каратист продовжує наполегливо тренуватись, аби підкорювати нові вершини спортивного Олімпу. Ірина Задорожна, Анна Харабара, Василь Ставчанський та Дня ТВА.
На цій спортивній ноті наш випуск завершуємо. Я з вами прощаюся, бажаю гарного вечора та світлих думок. На все добре.